У вівторок п'ятого вересня на території України очікується мінлива хмарність, а от температура повітря буде доволі комфортною. Синоптики прогнозують плюс двадцять дев'ять градусів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Опадів цього дня не очікується. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від десяти до п'ятнадцяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести. У південних та південно-східних областях вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. Йдеться в повідомленні. На Київщині п'ятого вересня також очікується мінлива хмарність та без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від десяти до п'ятнадцяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести. Прогнозують синоптики. У столиці України Києві вночі буде від тринадцяти до п'ятнадцяти, вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла. Разом з тим в Укргідрометцентрі просять звернути увагу на надзвичайний рівень пожежної небезпеки, який фіксуватиметься в Україні від четвертого до восьмого вересня. четвертого-шостого вересня в північних, крім Чернігівської, центральних, крім Вінницької, південних, крім Запорізької, Харківській, Донецькій областях та в Криму, п'ятого вересня і крім Черкаської, а сьомого вересня і крім Чернігівської та Запорізької областей переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки, додали синоптики. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.